Свою официальную.
Освіта, клопотання, прокурор, будь ласка. За
Який був із центру безплатні правові вторинні, які підтверджують ці всі дані.
Трое детей и трое внуков.
попереднього спілкування з довірительне спілкування з вашим звертається. Це стосується всіх учасників, до кого суд звертається.
Сьогодні, 9 березня, з дотриманням
Так. Добре.
Передачу.
Та безпосередньо підозрюваного. Відводи бажаєте заявити чи підтримуєте позицію вашого захисника? Добренько. Стан здоров'я.
Осіб, вчинений організованою групою за наступних обставин.
України слідчий суддя постановив клопотання задовольнити.
Підозрювана, довіряєте слідчому судді, прокурору, слідчим? Відмовитися давати пояснення, показання з приводу підозри або чи будуть клопотання до початку розгляду справи по суті?
Частини 3 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, зберігання з метою збуту та збут наркотичних засобів.
Відповідно до обставин вказаного кримінального правопорушення.
Підозрюваний вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 КПК України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням в державній установі Закарпатського ВП номер 9 до 3 травня 2019 року включно. Строк визначити заставу в розмірі 500 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 960 тисяч 500 гривень.